Урок математики, тиждень 30, сторінки 4-7. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні, віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами читати і записувати числа першої сотні, будемо вчитися віднімати двоцифрові числа без переходу через десяток. І так попрацюємо у будиночку чисел. Прочитайте в таблиці числа від 34 до 40. Ось 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Від 57 до 63, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. Візьміть ручки і обведіть в таблиці наступні числа. 81, 74, 20, 99, 100. Прочитаємо пораду мудрої сови. Пригадаймо її.
Запам'ятай, десяткова система числення – це система, у якій числа позначають 10 арабськими цифрами. Арабських цифр усього 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
А тепер позначте варіант, в якому записано лише арабські цифри. Дивимося під буквою А. Не підходить тому, що є буква І. Це не арабська цифра. Варіант під буквою Б. Також не підходить тому, що є латинська літера С. Варіант під буквою В. 3, 1, 5, 2, 9 – це арабські цифри. Можна обвести. Варіант під буквою Г не підходить, тому що 20 – це число, яке утворене двома цифрами 2 і 0, а нам треба лише арабські цифри. Далі. Запишіть число, завдання 3, сусідом якого є числа 87 і 89. Це число 88. Підкресліть у ньому цифру розряду десятків. Пригадаємо, що перша цифра – це цифра розряду одиниць, друга цифра – це цифра розряду десятків. Пригадаємо таблицю додавання і віднімання числа 5.
До 6 додати 5 дорівнює 11. До 7 додати 5 дорівнює 12. До 8 додати 5 дорівнює 13. До 9 додати 5 дорівнює 14.
Пригадаємо таблицю віднімальних числа 5. Прочитаємо її разом із диктором.
Від 11 відняти 5 дорівнює 6. Від 12 відняти 5 дорівнює 7. Від 13 відняти 5 дорівнює 8. Від 14 відняти 5 дорівнює 9.
А ми продовжуємо з вами працювати над сторінками зошита. Завдання шосте. Прочитаймо, прискорюючи темп. Прочитаємо спочатку разом із диктором.
Запам'ятай, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю.
Повторимо ще раз.
Запам'ятай, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю.
Допоможемо Питайликові знайти число, яке сьогодні йде на карнавал. Подивіться, будь ласка, на ці два рівняння. Що у них однакового? Вони на дію віднімання, і число, яке йде на карнавал, стоїть на місці від'ємника. Отже, щоб знайти невідоме число, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Перше рівняння 13 зменшуване, різниця 5. Тобто пишемо 13 відняти х дорівнює 5. Далі, згідно поради мудрої сови, х дорівнює від 13 відняти 5, х дорівнює 8. Отже, число, яке йде на карнавал у першому рівнянні, це число 8. Друге рівняння. Розв'яжіть самостійно. Перевіряємо. 12 зменшуване, х від'ємник, 5 різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, а х стоїть на місці від'ємника, потрібно від 12 відняти 5. Запишемо. 12 відняти х дорівнює 5, х дорівнює 12 відняти 5, х дорівнює 7. Сьогодні на уроці ми маємо з вами вчитися виконувати віднімання двоцифрових числа без переходу через десяток. Подивіться, будь ласка, на числа, що подані на екрані. 95 зменшуване, 42 від'ємне.
Це двоцифрові числа. Мені потрібно від двоцифрового числа відняти двоцифрове. Користуюся порадою мудрої сови. Щоб відняти двоцифрові числа без переходу через десяток, потрібно від одиниць, а одинички в мене чорним кольором позначені в кожному числі, відняти одиниці, а потім від десятків, а десятки позначені червоним кольором, відняти десятки. 5 відняти 2 дорівнює 3, від 9 відняти 4 дорівнює 5. От і весь результат. Друге число. Від 2 відняти 2 буде 0, і від 8 відняти 6 дорівнює 2. Ще раз, щоб відняти від двоцифрового числа двоцифрове, почнемо віднімати з одиничок. Від одиничок віднімаємо одинички, а потім від десятків віднімаємо десятки. Розв'яжемо приклади завдання 8, користуючись знову цією порадою. Від 6 віднімаємо 5, записуємо у першу клітинку праворуч, і від 4 віднімаємо 1 у другу клітинку праворуч. 31, 60, 53 і 35. Далі візьмемо робочий зошит і виконаємо у ньому наступне завдання. Запишемо 24 квітня. Накреслимо відрізок, довжина якого 11 см. І так, одну клітиночку праворуч, ставимо крапочку, прикладаємо лінієчку і знаходимо число 11. Довжина відрізка 11 см. Підписуємо АБ 11 см. Другий відрізок, який ми будуємо в зошиті, буде менший, ніж наш на 5 см. Якої довжини? Якщо він буде менший на 5, то 11 відняти 5 дорівнює 6. Через дві клітинки вниз ставимо знову крапочку, вимірюємо 6 см і проводимо лінію. Відрізок CD дорівнює 6 см. Тепер накреслимо третій відрізок. Його звати МН, і він буде більший за відрізок CD на 6 см. Якої ж довжини буде? CD 6, а треба ще на 6 більше. 6 додати 6 дорівнює 12 см. Ставимо знову крапочку через дві клітиночки вниз. На числі 12 іншу крапочку, з'єднувальну лінію і підписуємо, що відрізок МН дорівнює 12 см. Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомство із задачами, які мають назву «Задачі на знаходження невідомого зменшуваного».
Задачі, у яких потрібно знайти, скільки було до того, як частину віддали, подарували, витратили тощо, і частина залишилася, є задачами на знаходження невідомого зменшуваного.
І так, прочитаємо разом. Задачі, у яких потрібно знайти, скільки було до того, як частину віддали, подарували, витратили тощо і частина залишилася, є задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Розглянемо зразок розв'язання задачі. Після того, як із куща троянд зірвали 9 бутонів, на ньому залишилося ще 5. Скільки бутонів троянд було на кущі спочатку? Подивіться, будь ласка, спочатку на кущі росли троянди, їх невідомо було. Тобто перше головне слово було невідомо. Потім їх зірвали, буква З, зірвали 9 бутонів і залишилося 5. Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Як ми розв'язуємо? Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, до 5 додати 9 дорівнює 14. Відповідь: 14 бутонів троянд було на кущі спочатку. Розв'яжемо в зошиті задачу. Прочитаємо її разом. На гілці росло кілька вишень. Коли зірвали 18 вишень, залишилося ще 18. Скільки вишень росло на гілці спочатку? Записуємо. Задача 12 у робочому зошиті. Складаємо короткий запис. Ми почули, що на гілці росли вишні, їх було спочатку. Було невідомо вишень. З великої літери потім їх зірвали. Зірвали 11 вишень. Залишилося, ми пишемо друге слово, яке починається з літери З знову, зало, тому що одна і та ж сама буква повторюється двічі. Залишилося 18 вишень. Вид задачі на знаходження невідомого зменшування. Розв'язання. Потрібно до того, що залишилося, додати те, що зірвали. 18 додати 11 дорівнює 29 вишень. Відповідь. 29 вишень росло на гілці.
Ну і тепер у вас залишилося авторалі. За 4 хвилини розв'яжіть всі приклади і порівняйте числа. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати числа першої сотні. Віднімали двоцифрові числа без переходу через десяток. Креслили відрізки заданої довжини, розв'язували задачу на знаходження невідомого зменшуваного.